Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Сьогодні мова піде про троянду Мішель Бра. Це є флорибунда від Дельбар, Франція, дві тисячі першого року. Рахується, що вона доростає сто до ста двадцяти сантиметрів. У мене вона висаджена була восени двадцятого року і повноцінно квітує вже оці всі сезони. Наростила вона десь так і є, до ста двадцяти сантиметрів зараз вона має, і досить такий охайний, досить компактний кущ. Деякі пагони трошечки вищі, але загалом вони не є такі аж дуже високо над загальним якимсь, загальною висотою куща. Досить гармонійно воно все виглядає. Нарощує дуже щедро, квітує дуже щедро, квітує тривало, і от зараз вже пора їх вкладати, і її в тому числі на зимівлю. Але ще там є трішечки квіточок. Дуже запашна, дуже запашна, і пише, що є нотки гвоздики. І я скажу так, в мене в цьому куточку посаджені всі запашні, навіть Шекспір поруч. Але я чую шлейф, чую от якби хвилю саме її, саме Мішель Бра, хвилю ароматів. Тому, тому та, я її і посадила, якщо чесно, ради пахощів, бо я прочитала, що дуже ароматна. І ще й такі цікаві пахощі, ну незвично, зовсім інші, наприклад, ніж Шекспіра. І та, я якби на це повелася і не шкодую, дуже мені подобається. Кольорова палітра, на мій смак, теж дуже гарна, а ви придивляйтеся, тому я знімаю відео усіх з різних, якби в різну пору доби, щоб ви могли собі визначитися, чи то ваші кольори, чи ні, наприклад. Виробник, вивідник рекомендує її як центральну, таку якби центральну частину квітника, тобто на центральне, на парадне місце. Знову ж таки, я не можу вам радити так чи ні, просто кажу, що таке можливо, ви собі дивіться, адже хтось полюбляє такі напівмахрові квіточки, хтось ні, тут же діло особистого смаку. І також радить її висаджувати на схилах, наприклад. Гарна, мені вона дуже подобається, я дуже задоволена, досить потужний кущ з гарною енергією приросту і гарним потенціалом. От. Зараз вона має дуже малі ознаки ураження чорної п'ятнистості, загалом кущ виглядає дуже і дуже здоровим. І такі характеристики вивідника від нього – високе здоров'я. Дякую вам. До наступних відео. Всім па-па!